Привіт, мої друзі! З вами я, Макс. І знаєте, що було тільки що? Я грав в Slap Battle зі своїм другом. Ім'я його не буду казати. І він хотів отримати руку фіш. Ну, я йому поміг в цьому. Спочатку він просто лежав на острові, я його захищав, то есть я клав такі стіни з кирпича, є така рука в Slap Battle. А потім він умер, все-таки його скинули. І я потім взяв руку бар'єр, встав на нього і закинув його під карту. І він там спав. І ми щось там казали, казали, і в итоге ми заговорили про щось там, і в итоге я сказав: Я тебе помог два рази, поміг тобі, а ти не уважаєш мою помощь. А він сказав: "А мені буква Ю". І я взяв руку одну і його скинув за це. І він сказав: "Зачем ти це зробив?" А йому ще трохи, і він міг би фіш отримати, а я його скинув за це. Тільки що збросив йому. Я не розумію, чого такі люди є. Нащо таке робити зовсім? Тобто, добре, якщо б я нічого там не робив, але я ж йому поміг. Я йому допомагав отримати руку, а він взяв в наглую і просто сказав, що мені буква Ю. І я взяв його скинув. А що? Не знає свої міри. Знаєте, якщо з вами таке ж станеться, що і зі мною, викидуйте таких людей. Тобто, допустим, ви зробили те же саме, і ваш друг щось вам вас післав, чи ще щось таке зробив, то зразу його викидуйте звідти. Це несправедливо. Добре, пока, друзі.